Пожежний автопарк поповнився новими спеціальними автомобілями. Подарунок зробила корпорація А Т Б і за сприяння благодійного фонду BGV автівки доставлено в Житомирську область.
Для отримання пожежної автоцистерни запрошуємо тридцятий державно-пожежно-рятувальний пост селища міського типу Чоповичі.
Служу українському народу.
Три автоцистерни попрямували до пожежно-рятувальних підрозділів Любара, Черніхова та Чоповичів. Подаровані авто марки «Івеко», які були закуплені в Європі спеціально для Де Ес Ен Ес області, допоможуть виконувати рятувальникам їх повсякденну роботу.
В даному відсіку буду транспортуватися В Н П, вже майже обладнана для цього. От. Тут у нас буде відсіки для саперного майна, лопати, щупи, прилади, бронежилети.
А достатньо місця буде все, все, все сюди сховати?
Більш ніж.
Більш ніж. Ну.
Після огляду та тестування спецмашини попрямували до своїх громад.
Ще раз газаніть.